Так, тепер про доставку. Значить, це перша машина, яку ми купили. Тесла. Пару фотографій, щоб ви згадали, за яку машину йде розмова. дев'ятнадцятого числа нуль сьомого ми її купили. двадцятого заплатили гроші. Потім ждали. Ну, п'ятниця, понятно, ніхто не забере машину. Субота, неділя, вихідний, але субота, неділя все-таки сториджі начислили. Тобто, щоб ви розуміли, що будуть начисляти вам штрафи. Субота, неділя і ще понеділок. В итоге п'ять доларів за перший день, десять доларів за другий день і п'ятнадцять доларів за третій день. тридцять доларів потрібно заплатити за не вовремя забрану машину. Це Копарту треба віддати гроші. Деякі організації, транспортні компанії беруть на себе сториджі за не вовремя забрані машини, деякі не беруть. Ну, допустим, з людьми, що я працюю, вони беруть, тобто три дня вони не оплачують, тобто це лягає на мене. А потім, якщо по їхній вині, то все це буде оплачувати їхня організація. В принципі, справедливо, нормально, мене це умови влаштовують. Так, ця машина куплена була дев'ятнадцятого, проплачена двадцятого, двадцять четвертого вона вже на складі у них. І присилають кучу-кучу фотографій, отчет, що ось машина прийшла в такому вигляді, вікна ми заклеїли, все хорошо, клеми поснімали. Тобто адекватні фірми всі, да, всі так роблять однаково. В принципі, нічого нового. Простояла вона на отстойнику до двадцять... Стоп, сейчас, сейчас ми точно будемо дивитися. Ем, так, вона відгрузилася одинадцятого числа. Будемо вважати, що відправка судна ось одинадцятого нуль восьмого двадцять третього. А прийде вона по плану двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять, ну, через пару тижнів, грубо говоря. Тобто, в середньому, я так дивлюся, два з половиною-три місяці йде машина. Якщо ви комусь купуєте машину, то ви кажіть, краще кажіть більше, щоб не попали потім, ну, ти ж казав так, а воно прийшло так. Краще скажіть, що ось по графіку двадцять шостого нуль дев'ятого, але можливі затримки. І оце але, я скажу, наверное, дев'яносто відсотків оце але. Тобто, в більшості випадків вони завжди йдуть затримки. І наголошую на тому, що казати треба так обов'язково. Зараз навожу слідуючий приклад по нашій другій Теслі, ту, яку я собі купив. Значить, купили ми п'ятнадцятого, ну, ні, купили ми восьмого, п'ятнадцятого тільки гроші проплат... зайшли, вони ж були там, застряли.
І потім мені виставляють, значить, а це ж ось ця машинка. Ця машинка, і потім мені виставляють графік, що вона грузиться сьомого вересня, грубо говоря, погрузилася, і вона приходить, сука, тринадцятого грудня. Мій проект, получається, аж на півроку буде, як мінімум. У мене, конечно, немає слов восторга. Я ж дивлюсь, какого хера вона відправляється, все, допустим, відправлення судна двадцять п'ятого вересня. І дивлюсь, якийсь Пусан. Що таке Пусан? Куди це вона пливе? Откриваю, що таке Пусан. А цей Пусан знаходиться, де воно? Південна Корея, слава Богу, хоч не північна. Зараз я включу карту. Це гайки. Короче, <laughs> получается, мене не через Атлантику відправляють, а через <coughs> відправляють через Тихий океан. Ось Японія. Нафіга мені в Японію пливсти, якщо мені треба геть в другу сторону? Бусан. То есть, вместо того, щоб мені з Каліфорнії, всегда, ну, більшість, в мене всі машини, то есть, за, за всю практику, в мене це перша машина, що буде так пливсти. Всі машини ось з Каліфорнії, з, з Вашингтона, отак сюди пливуть, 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 через канал, пошла, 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 все, на Європу. Ну, раніше ми йшли через Середземне море, та сюди та й додому. Тепер будемо через Європу. В мене получився такий проект, що він буде плити через пів, через Тихий океан сюди, в цей Бусан. Потім він пливе, по-моєму, зараз прочитаємо, термінал Танж Пелінгасіус Півмосімус Пеліпасіус. Короче, пипец, я не можу прочитати. Сейчас ми це скопіруємо. Копірувати. І куди це воно нас занесе? Сейчас ми подивимося. Тач Пелінгасіус. Тач Пелінгасіус, де це Тач Пелінгасіус? Ой, Сінгапур. Малайзія. Короче, потом мою машину занесе в Малайзію. І я буду ждать, поки вони, скільки ж воно там по времени хоч. третього листопада вона буде в Малайзії. <laughs> Конечно, я в таком маленьком шоке. І потім з Малайзії вона шурує. Я не знаю куди, надіюсь, не, чи, не впливає Африку, а надіюсь, сюди через ці канали, через Середземне. Та потім слідуюча у нас Гданськ. Да, далі вже Польща і потім Клайпеда. восьмого грудня <laughs> Польща, тринадцятого, тринадцятого Клайпеда. В итоге купив я машину восьмого нуль восьмого, прибуває вона тринадцятого грудня е, тільки в Клайпеду. Там як мінімум, ну блін, ну два тижні вона, ну не менше, ніж два тижні. Під Новий год, дай Бог, щоб вона мені під юлочку приїхала в Україну. А може бути і таке, що затримки, то вона мені попаде в руки, не знаю, числа може бути сьомого, ну, після праздників там четвертого, сьомого.
В общем, десь в таких числах. В общем, майте на увазі, що не все так гладко може бути. От за мою практику це перша така поїздка така, що ніфіга собі, що з сьомого вересня аж по тринадцяте грудня. Машина там простояла на отстойнике двадцять днів. Тиждень рішався з деньгами вопрос. Реально проект на півроку. Тобто будьте готові, що можете застрять на півроку. От так от.